Процвітає Україна, її слава й воля. Вже нам, браття українці, усміхнулась доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу. По віками ми є браття козацького роду.
День єдності, ми його дуже чекали. І от всі, хто працює зараз на гуманітарній допомозі, ми об'єдналися і вирушили в похід стежками Чорнобаївки.
Наша держава святкує свято, День єдності. І тому ми вирішили зробити таку ходу нашу українську нарешті. Тому що ми були 9 місяців в окупації, це було дуже страшно, було дуже-дуже, це не передати словами. І ми вирішили пройти з нашими прапорами, з нашою символікою, послухати наші українські пісні, показати нашому люду, нашій Україні, що ми вільні. Нарешті Чорнобаївка, Херсонщина, правий берег звільнені, ми вільні і ми живемо нашим українським життям. Слава Україні, героям слава, Україна понад усе. І ми знаємо, ми віримо, що правобережжя буде наше, Крим буде наше, Луганська область, Донецька, все буде наше, все буде Україна.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!